Оцінка доброчесності комунальних підприємств.
Ми будемо ставати ще краще для всіх нас, миколаївців.
Розкажемо, як у Миколаєві трансформують комунальний сектор. Дбають про комфорт миколаївців.
Існує і план поточного ремонту.
Дізнаєтеся, як комунальники обслуговують дитячі та спортивні майданчики. Сонячний серпень.
Це і живопис, і графіка, декоративний розпис.
Покажемо, як митці Миколаївщини творчо побачили останній місяць літа. Сьогодні четвер, двадцять перше серпня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Минулої доби російські війська сім разів атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду Миколаївщини. Про це повідомили в ОВА. У селі Дмитрівка пошкоджено три будинки та дах двоповерхівки. У Дніпровському пошкоджено два будинки, в одному з них сталася пожежа. Також двадцятого серпня зафіксовано артилерійський обстріл Куцурубської громади. Того ж дня вісім разів еф пі ві-дрони атакували акваторію Очаківської громади та берегову зону Очакова. Обійшлося без жертв. Крім цього, вночі на території області сили П П О збили шість шахедів та безпілотників інших типів. Цієї ночі Р Ф здійснила масовану атаку. Загалом Україну атакували шістсот чотирнадцять засобів повітряного нападу. П П О знищила п'ятсот сімдесят сім цілей, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Зафіксовано влучання ракет та ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння уламків ще у трьох місцях. Зокрема, у Львові внаслідок атаки пошкоджені десятки будинків. Одна людина загинула і ще троє постраждали. У Мукачевому по території одного з підприємств було завдано ракетного удару. Відомо про дванадцятьох постраждалих. Також зафіксовано падіння Б П Л А у Хустському районі. Там пошкоджено господарську будівлю, житло і лінію електропередач, повідомив очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Зранку російська армія вчергове вкрила вогнем Дніпровський район Херсона. Мішенню для російської артилерії цього разу став житловий квартал. Через обстріл травми, несумісні з життям, дістав шістдесятиоднорічний чоловік, який перебував на вулиці. Ще шестеро людей поранено, повідомили в Херсонській ОВА та міській військовій адміністрації. Комунальники наразі лагодять порвані дроти, зашивають вибиті вікна О С Б, розбирають завали та ліквідовують наслідки атаки. Далі пропонуємо послухати людей, які були очевидцями цього обстрілу.
Высунулась, смотрю, а там огонь полыхает. И никого нет нигде. Тихо. Горит первый этаж, уже до второго поднимается полумя. Хватила халат, начала, закрыла рот, что-то от дыма было уже задыхаться. И начала в подъезд бежать.
Угу.
І дзвонить сто два.
Угу.
Відповіли зразу, відповіли, сказали, розпросила свидання, де, що. Я забула, яка наша вулиця.
Угу.
Я туди боюсь тепер зайти.
Ес Бе У та Нацполіція заблокували на Миколаївщині канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Організував схему тридцятип'ятирічний житель Одеси. Він підшуковував ухилянтів, інструктував їх і перевозив до прикордонних районів, інформують в Службі безпеки України. Перетин кордону з Молдовою відбувався у вантажівках, де чоловіків приховували від контролю. Вартість такої послуги складала одинадцять з половиною тисяч доларів з клієнта. Зловмисника затримали на гарячому, коли він отримував оплату за двох чоловіків. Під час обшуків у нього вилучили телефони та записи з доказами. Відомо, що він уже фігурує в іншій кримінальній справі за вимагання. Далі пропонуємо пряму мову.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Це організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Викрито схему поборів із фермерів, яку організували посадовці Держпродспоживслужби на Миколаївщині. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Слідство встановило, як один із керівників сектору реєстрації сільгосптехніки разом із підлеглим вимагали гроші за перереєстрацію техніки та навіть видавали посвідчення тракториста без навчання. Правоохоронці задокументували чотирнадцять випадків отримання хабарів на понад сто тисяч гривень. Обох посадовців уже звільнено. Їм повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до десяти років в'язниці. У Миколаєві презентували результати оцінок доброчесності двох комунальних підприємств – «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївелектротранс». Моніторинг стартував у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом цього часу фахівці аналізували низку напрямів роботи підприємств. Детальніше про результати перевірки дивіться у нашому матеріалі. Трансформують комунальний сектор міста. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаєві розпочали комплексну оцінку доброчесності двох критично важливих комунальних підприємств – «Миколаївелектротранс» та «Миколаївоблтеплоенерго». Це відбулося за ініціативи міського голови Олександра Сєнкевича та підтримки антикорупційної ініціативи Є С. Так днями у Миколаєві вже презентували результати оцінки доброчесності «Миколаївелектротрансу» та «Миколаївоблтеплоенерго». Зокрема, фахівці відзначили, що попри складні умови в країні, цим підприємствам вдається не лише виживати, а й розвиватися.
Це от такий унікальний випадок, я скажу всім на онлайн, так? Коли не комунальне підприємство має борг перед державою, а держава має борг перед комунальним підприємством. І що ви думаєте, у таких складних умовах підприємство здалося, склало лапки, як я люблю казати, і нічого не робить, і каже, що у нас і так проблеми з водою, і держава нам винна, і ми будемо сидіти і на щось чекати. Ні, виживають, працюють і покращують.
Мета такого моніторингу – незалежно та комплексно оцінити управління та процеси, виявити ризики, а також підготувати дорожні карти їх мінімізації із конкретними кроками для підвищення прозорості та ефективності.
Є, звісно, до чого рости, є що покращуватись, покращувати, є те, В чому ми дуже сильно сперечалися і доводили, що неправильно розуміється, неправильно інтерпретується. Тому всім дякую, і ми будемо ставати ще краще для всіх нас, миколаївців.
Своєю чергою міський голова Олександр Сєнкевич відзначив, що довіра суспільства та наших партнерів є надзвичайно важливою. І саме тому місто і надалі працюватиме над впровадженням найкращих світових управлінських та антикорупційних практик. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Для нас це дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. У Очакові шахрайка представилася працівницею держустанови та ошукала сімдесятивосьмирічну жінку. Вона запропонувала пенсіонерці обміняти заощадження на нові купюри. Довірлива жінка передала тисячу доларів, тисячу євро та вісімнадцять тисяч гривень, а натомість отримала сувенірні банкноти. Як повідомили в Нацполіції, правоохоронці швидко встановили особу зловмисниці та затримали сорокарічну мешканку сусідньої області. Їй повідомили про підозру у шахрайстві, за що загрожує до трьох років ув'язнення. Поліцейські перевіряють її причетність до інших подібних злочинів. Державна екологічна інспекція підрахувала збитки внаслідок атаки шахедів на Миколаїв шостого липня. Нагадаємо, тоді внаслідок обстрілу дронами двоє людей травмувалися. Десятки житлових будинків, заклади харчування і будівлі банку були пошкоджені. За даними екологів, через руйнування була засмічена площа на понад дев'ятсот сорок два метри квадратних, а довкіллю завдано збитків на понад двадцять мільйонів гривень. У Миколаєві понад тисячу дитячих та спортивних майданчиків обслуговують фахівці комунального підприємства «Деспілот». Щодня вони ремонтують та оновлюють обладнання, замінюють пісок та стежать за чистотою таких об'єктів. Детальніше про те, як працюють комунальники задля комфорту миколаївців, дивіться у нашому наступному матеріалі. Вони щодня працюють для того, щоб дозвілля маленьких миколаївців було не лише цікавим, а й безпечним та комфортним. З дві тисячі двадцять третього року і до сьогодні фахівці комунального підприємства «Деспілот» взяли на себе важливу місію – обслуговувати дитячі та спортивні майданчики у нашому місті. Та насправді ця робота почалася ще до повномасштабного вторгнення. Війна змусила її призупинити, проте коли з'явилася можливість, комунальники знову повернулися до цієї справи.
Людина не може постійно сидіти у підвалі, постійно бути наляканою. Всі виходять, всі працюють. І обслуговування майданчиків – це така сама робота на вулиці, як обслуговування доріг, як та сама ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Тому я завжди підкреслюю те, що найбільшою складністю це є наявність людей, тобто їх відсутність, на жаль. І найбільшим скарбом, я вважаю, є люди.
Тож вже декілька років щодня комунальники обслуговують міські майданчики. Це понад тисяча об'єктів, які потребують постійного догляду, ремонту та облаштування.
У двадцять четвертому році було проведено ремонт ста тридцяти семи майданчиків.
З початку двадцять п'ятого на поточний момент це вже становить близько ста майданчиків відремонтованих. Також підприємством заплановано до кінця поточного року облаштувати чотири дитячих майданчика із встановленням нових елементів гумового покриття та паркану, що поліпшить досуг та розвиток наших дітей.
Це безперервна робота людей, які прагнуть створити найкращі умови для діточок. Вони ремонтують обладнання, встановлюють нові елементи, замінюють пісок, фарбують, лагодять та дбають про чистоту.
Існує і план поточного ремонту, який складається із заяв громадян як листами, як звернення в контакт-центр, так і телефонними заявами. Складається поточний план, виїжджає спеціаліст, який оцінює стан майданчика, пише дефектний акт і на цьому висновку вже производяться роботи своїми силами.
Крім того, комунальне підприємство регулярно приймає на баланс нові майданчики. Втім, не так давно Деспілот разом із міською владою ухвалили рішення встановлювати їх власними силами.
У двадцять третьому році виникла така ідея, так би мовити, щодо встановлення нових майданчиків. Ну, тобто до, до, до цієї думки міська влада повернулася. Від міської влади ми досить багато отримуємо підтримки. І тому була ідея встановити по десять майданчиків у кожному районі міста. Але усі ми знаємо, що не безмежний бюджет міста, не безмежний бюджет громади. Тому і місто, і ми, ми виходимо саме з того, що маємо.
Таким чином, комунальне підприємство прийняло рішення цьогоріч встановити по одному такому майданчику у кожному районі міста.
Ці майданчики, на нашу думку і на, на, на думку всіх, хто до цього дотичний, вони мають кардинально відрізнятися від тих, що ми маємо. Звісно, ми ремонтуємо те, що є, але коли ми вже говоримо про встановлення нових, то ми всі розуміємо, що вони мають відповідати вже і нормам безпеки, і взагалі, ну, сучасності, взагалі сучасності. Тому я впевнений, що так воно і буде. Поступово, але ми зробимо це.
Допомагають створювати такі простори для маленьких і дорослих миколаївців і партнери, зазначають на підприємстві.
Звісно, це існує. Для прикладу, в Корабельному районі нам уже, до речі, передано на баланс два майданчика, один спортивний, один дитячий, який це за допомогою міжнародних донорів було встановлено.
Так, завдяки спільним зусиллям комунальників, міської влади та небайдужих людей вдається не лише підтримувати майданчики у належному стані, а й облаштовувати нові локації, які стають улюбленими місцями відпочинку для містян.
Ви знаєте, з приводу необхідності чи відсутності такої необхідності там, з ремонту майданчиків, багато думок існує, ми з ними стикаємося майже кожного дня. Від цілковитого несприйняття до повної підтримки з боку простих жителів міста. Всі ставляться по-різному. Але Знаєте, як коли ми все будемо казати, що то не на часі, то не на часі, зараз війна, зараз те, то нам завжди буде щось, а діти будуть рости. І потім ці діти повиростають, а це будуть ті діти, які були не наразі, не на часі або ще щось. Тому я вважаю, що це теж наразі, на часі, і це треба робити.
Тож саме так у Миколаєві з'являються нові затишні локації для відпочинку дітей. Завдяки співпраці з міською владою та партнерами, але передусім завдяки тим людям, які щодня віддають свої сили, час і натхнення, аби зробити дитинство маленьких миколаївців яскравішим і безпечнішим. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ. Вчора, двадцятого серпня, неподалік сміттєзвалища біля Мішково-Погорілівської громади на Миколаївщині сталася велика пожежа. Дим було видно з різних районів Миколаєва. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, горіла територія площею близько п'яти гектарів. Через сміття вогонь довго тлів, була загроза повторного займання. До гасіння залучили двадцять два надзвичайники, шість спецавтомобілів і комунальну техніку. Пожежу повністю ліквідували увечері о двадцять першій годині. Миколаївська ОВА звернеться до уряду по допомогу для місцевих аграріїв через значну посуху в регіоні. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму новому відеозверненні. Також він прокоментував переваги державної програми «Пакунок школяра» і повідомив, що особисто звернувся до робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка була ініційована Офісом президента України. Пропонуємо далі пряму мову.
Перше, нова державна програма «Пакунок школяра» в Дії отримується зараз простіше. Я інструкцію скину внизу, щоб було зрозуміло, як цим скористатися. В Дії це дуже просто і дуже доступно. Друге, в рамках ініційованої робочої групи «Прозорість та підзвітність», ініційована Офісом президента, раніше, набагато раніше звернулись, звернувся я особисто до наших правоохоронних органів з пропрацювання питання, де в мене були підозри певні. Зараз ми бачимо результат, за що я дуже-дуже дякую нашим правоохоронним органам, прокуратурі, ес бе у, поліції та всім причетним. І ще раз нагадаю, що в нас індульгенцій ніяких немає. Тому навіть по своїм, навіть по тим, хто порушив закон, все буде відпрацьовано і е, ця робоча група продовжує працювати, будуть ще результати. І третє, у нас є проблема з посухою. Там проблема в цьому, що на компенсацію збитків не подаються аграрії через те, що вона втрачають більше через П Д В, там втрату. Тому ми зараз формуємо пакет і відправляємо на міністерство щодо інших варіантів, як допомогти нашим аграріям. Тому звертаюся до підприємств. Будуть наші органи влади, там і районні адміністрації, О Т Г звертатися для того, щоб отримувати інформацію. Будь ласка, надавайте, тому що з міністром Олексієм Соболевим ми зараз пропрацьовуємо, що можна зробити, як допомогти нашому конкретному регіону через посуху. І це якось буде реалізовано. Але нам для цього потрібна вхідна інформація і бачення аграріїв, що з цим робити.
Новини культури. Понад двадцять художніх робіт у різних техніках творчо презентували митці Миколаївщини про останній місяць літа. Виставка носить назву «Сонячний серпень». Це вже шоста подія мистецького проєкту «Пори року», організованого культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса». Як усе проходило, бачила наша знімальна група.
Сонячний серпень у Миколаєві презентували виставку, присвячену останньому спекотному місяцю літа. До експозиції увійшли роботи дев'яти митців Миколаївщини.
Тут представлено понад двадцять творчих виробів. Це і живопис, і графіка, декоративний розпис, квілінг, фелтінг, соломоплетіння, батік. Тобто всі види мистецтва, в яких можна було максимально відобразити сонячну красу останнього місяця літа.
Серед авторів, які презентують свої творчі роботи, Олександр Расолов, митець та викладач декоративно-ужиткового мистецтва в ліцеї Академія дитячої творчості. Під час події він отримав нагороду за вагомий творчий внесок у розвиток міста.
Я займаюся творчістю і займаюся е, народними ремеслами, різьбленням по дереву, живописом. Це для мене є моє життя, бачення, сприйняття, передання своїх почуттів.
Виставки, присвячені місяцям року, традиційно відбуваються в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це вже шоста подія мистецького проєкту «Пори року».
Ця виставка відбувається в рамках проєкту «Пори року». Цей проєкт ми разом з культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса» присвятили сто двадцятип'ятиріччю нашої бібліотеки. Ми відзначаємо протягом року цей ювілей, присвячуємо безліч заходів, різних подій, в тому числі цей проєкт «Пори року». І ось «Сонячний серпень» – це якраз наступна чергова виставка з цього проєкту.
Виставка триватиме до шостого вересня в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького, а далі на миколаївців чекатиме нова вже осіння експозиція. Організатори закликають жителів міста насолодитися атмосферою серпня на полотнах, поки сонячне літо не добігло кінця. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в п'ятницю двадцять другого серпня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура коливатиметься від двадцяти до тридцяти одного градусів. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо результатів оцінок доброчесності двох миколаївських комунальних підприємств. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.